Ви уявляєте, що в нас роками працювала кремлівська криса? Але гарна новина: прямо у Вашингтоні її вивели на чисту воду. На міжнародному форумі IRS Builders Forum в Сполучених Штатах пролунала правда про неї. Ірина Кременовська, та, що роками виступала в ЗМІ як експерт, та, що прикривалася піклуванням про безпеку і штампувала фальшиві висновки. Тепер офіційно пряма загроза національній безпеці України. Був доведений її зв'язок з Олександром Дворкіним. Це глава рашистської тоталітарної секти РАЦИРС, агент кремльовського впливу і автор методичок, за якими в рашці зачищають незручні релігійні й громадські організації. Ці механізми Кременовська намагалася протащити в українські суди і держструктури. Вона використовувала тиск, маніпуляції і спроби підмінити правову систему ідеологічним пресингом. В Україні проти неї вже відкрито кримінальну справу по статті 161, це розпал ворожнечі. Але після слов, що пролунали в Сполучених Штатах, це вже не просто внутрішнє розслідування, це міжнародний прецедент. Кременовська, тебе розкрито, і більше сховатися за фейками і брехнею в тебе не вийде. Світ тебе бачить, а Україна тебе не забуде.